Мабуть, немає у світі актора, який би хоч трішечки не мріяв потрапити до Голлівуда, містечка неподалік Лос-Анджелеса, де сконцентрована потужна американська кіноіндустрія. Саме туди їдуть актори та актриси з усього світу, сподіваючись здійснити свою мрію. Поміж армією талановитих людей є і вихідці з України. Ім'я колишнього киянина Іллі Волоха невідомо широкому загалу, але обличчя, напевно, здасться знайомим усім, хто дивиться голлівудські фільми. Ілля зіграв у понад ста американських фільмах та телевізійних серіалах. Про те, як український спортсмен став американським актором та про життя у Голлівуді, Ілля розповів у розмові з Тетяною Ворожко. Зустріч відбулася у штаті Пенсільванія, де Ілля Волох знімався у кіно «Викрадення», що має вийти на екрани кінотеатрів світу наступного року.
Коли Ілля закінчив школу, питання, що робити далі, для нього не стояло. Він успішно займався академічною греблею та навіть брав участь у чемпіонаті світу в Італії.
Это было восемнадцать лет, заняли там третье место, спорта выполнили.
Нам було по вісімнадцять років, зайняли третє місце, виконали майстрів спорту.
Ну и, и, так сказать, с этим нас поступили в институт.
І з цим ми поступили до інституту. Все йшло протореним шляхом.
Уже как бы оно как бы шло по такой проторенной дороге.
Після другого курсу Ілля пішов до армії, а повернувшись, він почав сумніватися щодо свого життєвого шляху.
Видно, сказалось то, что, наверное, по наследственности у меня э, дед был э, оперный певец, там, в общем, поэт, так сказать, может, как
Може, це спадковість спрацювала. У мене дід співав у опері. Я відчув, що мені потрібно щось інше. Я пішов в самодіяльність.
Керівник клубу, де він займався, порадив йому поступати у театральний інститут. І з першої спроби Ілля вступив до МХАТу. І тут знову його доля почала складатися швидко та за передбаченим сценарієм. Ще до закінчення інституту його запросили працювати зразу до чотирьох московських театрів. Бути Іллі російським актором, якщо б його група не поїхала до Сполучених Штатів за студентським обміном.
познакомился с американкой, э, и так сложилось, что мы э, поженились, и она меня
Познайомився з американкою. Так склалося, що ми одружилися. Вона мене перевезла у Лос-Анджелес. Перші три місяці я не працював. Як тільки почав трохи засвоювати мову, пішов в таку маленьку крамничку, де торгували вином.
перевезла, как начал как-то осваивать язык, я устроился на...
Я там робив бутерброди.
Пошел в такой вот магазин,
В іншому місті курчат на грилі перевертав по десять годин. А потім влаштувався, що мені тоді здавалося, подарунком з небес, на цвинтарі.
небольшую лавочку, где там продавали вино и бутерброды там готовил
Перевозив квіти, труни підвозив до могил.
гроб там подвозишь к могиле.
Це дало йому можливість знайти агента та почати ходити на проби. Через три роки після приїзду до Лос-Анджелеса Ілля отримав свою першу роль. А ще через пару років його почали залучати до фільмів та серіалів практично на постійній основі. Сам себе Ілля відносить до акторів середньої категорії.
сто тысяч или там сто десять, сто двадцать тысяч актеров, которые в профсоюзе в актерском.
сто, сто десять, навіть сто двадцять тисяч акторів є членами акторської профспілки.
То есть, э, если их брать, то, допустим, из этого, из этого количества, может быть, там три процента или пять процентов только могут себя содержать.
То з цієї кількості тільки три-п'ять відсотків заробляють на життя виключно акторством. До цих трьох-п'яти відсотків входжу я і, наприклад, Том Круз.
Допустим, я и входит там Том Круз.
It's nice suit. Custom made?
За майже двадцять років кар'єри в Голлівуді Ілля зіграв понад ста ролей.
Do you think I could get in powder blue?
Близько дев'яносто відсотків з них – негативні герої.
Is that what you call?
Його певною мірою можна назвати обличчям російської мафії американського кінематографу.
They're good boys. Excellent at hoops.
Передаш Ніколаю, що Юрій сказав, що він співчуває і сподівається, що він незабаром одужає. Я візьму це для своєї мами.
Утім, каже він, захоплення Голлівуду російською мафією відходить у минуле.
Плани, планируется, но, да, но это самое, пока это,
В останньому фільмі «Викрадення» Ілля грає офіцера сербської секретної служби. Серед його ролей – моряк, музикант, таксист та навіть російський президент.
Madam President, surely you can see our staff thought
Billion dollar industry warranted our full attention.
Это было такое шоу, называлось Commander in Chief.
Я грав у телевізійному серіалі «Головнокомандуючий».
Commander in Chief это, это главный командир, да.
Було цікаво, що вони мене зробили схожим на тодішнього президента України Ющенка.
То есть это был, это была очень хорошая роль на весь эпизод с Джиной Дэвис.
Така ж зачіска. Це була гарна роль на весь епізод із Джиною Дейвіс.
Это, это конкретный вопрос.
Одна з найвідоміших кінокартин, в яких знявся Ілля Волох – четвертий фільм про пригоди Індіани Джонса.
Конечно, если ты у тебя работаешь там, там на компанию, постоянно тебе это самое. А тут, когда я работал в два года, три года назад на Индиана Джонс, четвертый Индиана Джонс, там был с Харрисон Фордом, и
Коли я працював в «Індіана Джонс» з Гаррісоном Фордом, я з ним ще й раніше працював у фільмі «Літак президента». Я запитав його: «Пане Форд, ви мене пам'ятаєте?» А він: «А, Ілля, я ж тебе вбив». А я йому: «Ви тоді всіх вбили».
But I killed you. Он говорит, я говорю, I kill, you kill everyone.
Хоч Ілля так і не став професійним спортсменом, він каже, що заняття спортом йому в житті допомагають. І не лише під час зйомок у бійках та погонях.
I only want to have parties all the time. Гребля, она такой вид спорта, который, э, в общем, дает э, работу над выносливостью, над силовой, и она вообще, так сказать, закалка для жизни в общем.
Гребля – це такий вид спорту, який розвиває витривалість, силовий вид спорту, загартовує для життя загалом. Підхід до життя, заняття спортом мене змінили.
Она вообще, так сказать, твой подход к жизни.
Навчили, як боротися з труднощами і не зупинятися.
Я думаю, что занятие спортом. He has his dreams, fine. It's America.
Якою б не була роль сьогодні, життя актора таке, що ніколи не можна бути впевненим, що завтра буде наступна роль.
But Ian is my boy.
І тут можна покладатися тільки на власну майстерність та трохи вдачі, каже Ілля Волох.
I am looking to his future. Me and his mother.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Not Dawson.